сорокова глава, тридцять перший вірш. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. І перший пункт називається «Надійся». А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Надія, іншими словами, можна назвати сподівання. Це тоді, коли ви не знаєте, що вас очікує в майбутньому, але ви надієтесь на краще. Тоді, коли вам потрібен Бог, і ви звертаєтесь до Нього. Коли ви сподіваєтесь, що Господь вас почує. У вас повинна бути постійна надія на Господа. Не один раз тоді, коли важко, а постійна. Надіючись на Господа, у нас повинна бути віра, що Бог може вселити силу для життя. Людина живе умовно на батарейках, і які час від часу розряджаються. І людина думає, що так буде завжди. Сила, ось що потрібно людині. З віршу, що ми прочитали, ми бачимо, що силу, яку Бог може дати, її ні з чим не зрівняти в нашому житті. Коли ви відчуваєте це на собі, ви стаєте сильнішим за цей світ. Бог прекрасно створив людину і наділив її силою фізичною і духовною. Фізична сила – це для фізичного навантаження. Коли потрібно щось підняти, або просто-напросто підняти себе зранку з ліжка. Як би це смішно не звучало. А ще Бог наділив духовною силою для того, щоб ми стояли в проломі зі щитом за свій духовний стан. І як це пов'язано? Приклад, в якому я себе побачив. Ви прокинулись зранку, і вам потрібно встати з ліжка. Є люди, які включають економ-режим і бережуть силу, і не встають з ліжка, а починають читати новини. А пізніше людина вже може встати не з тієї ноги і вже роздратована. А як цю ситуацію вирішити? Прокинувшись зранку, помоліться Богу, подякуйте за життя і почніть читати Слово. Це так просто. Далі ви збережете фізичну силу на новини і підкріпите Божим Словом свій духовний стан.
Вірші, які ми прочитали, силу відновлять. Це і в прямому сенсі. А хто з біблійних героїв ось так напряму у Бога просив сили? Скажу вам два приклади. Два приклади – негативний і позитивний. Зараз скажу негативний, ви зрозумієте чому. Записано в книгі Суддів, шістнадцята глава. Історія про Самсона. І це була найсильніша людина планети до цього часу. Він рекордсмен не по підніманні штанги, а по-іншому, що Бог його вибрав, і він звершував свою місію на землі. Він був суддею Ізраїля протягом двадцяти років. Але він був блудодійником і спав з жінками. Ось чому це негативний приклад. Але так як він звершував суд над ворогами, застосовуючи владу і силу, яку дав Бог, е, так, Бог дав йому владу, і він, в свою чергу, грішив. Ви почитаєте його неймовірні подвиги в Біблії, і одного разу у нього так сталося. Він покохав одну жінку, почав з нею жити, і в один момент Самсон відкрив велику тайну своїй жінці. І ця тайна коштувала йому життя. Филистимляни, яких він перемагав у війнах, прийшли до жінки вивідати в нього цю силу, щоб його схопити. Тому що він їх постійно перемагав. Сотнями, тисячами, одна людина. І ця жінка випитала у Соломона секрет його сили. І він розколовся, сказав, це секрет сили заключається в моєму волоссі. Господь сказав, ти вибраний Назарей, а Назареї не повинні були оголяти волосся на голові. І він його е, не, не, не оголяв. І він сказав, сила заключається в моєму волоссі. Самсон сказав, якщо його відріжуть, відріжуть, е, я втрачу силу. І жінка відразу пішла до филистимлян, сказала, давайте сюди гроші. Е, вони, вони її підкупили, і вона так і зробила. Поки він спав, вона відрізала длінне волосся, і він втратив силу. В цей момент Бог його залишає. І в цей час його вже чекали під дверима филистимляни. Вони його схопили і виколили очі. Коли зібралися филистимські володарі на своє свято, вони там приносили жертву своєму богові, вони привели Самсона, який був зв'язаний і з виколотими очима. Для них він був посміховищем.
І таким символом сили филистимлян, що вони його перемогли. І ось він, будучи зв'язаним по обидва сторони колони руками, він в останню свою можливість, яка в нього була на землі, з останніх сил попросив у Бога наступне. «Владико Господи, згадай же про мене та зміцни мене тільки цього разу, Боже, і нехай я помщуся филистимлянам одну помсту за двоє очей моїх своїх». Як ви думаєте, Бог повернувся до нього, Бог його почув. Він, наповнившись силою, здвигає колони, на яких він оперся, і руйнує величезний дім, тому що це колони були основою цього дому. Завалюється дім, завалюється все, вбиває всіх, хто там був, він помирає він і забирає з собою їх. Приклад не дуже гарний, але ми бачимо, що Бог його почув і дав те, що хотів Самсон. Бог також чує наші молитви. Будь-де і будь-коли. І Бог може дати нам те, що ми просимо. А наступний приклад позитивний про царя Давида, який правив сорок років. Багато хто про нього знає. Він правив сім років в Хевроні, тридцять три в Єрусалимі. Він написав багато псалмів для Бога і про Бога. Був близький з Богом, спілкувався з Богом, отримував перемоги у війнах з Божою допомогою, тому що він покладав надію на Бога. Всім серцем і всією душею він молився Богові, постився. Він також, Давид, переживав, як і ми. Він проходив багато випробувань, але він надіявся і черпав сили у Бога. Давид просив сили у Бога, і Бог йому давав. І в одному із псалмів він пише такі слова. «Та ти, володарю, мій добрий, милосердний Бог, ти сповнений терпіння, вірності, любові. Поглянь на мене, яви до мене милість, слузі своєму, сили дай». Ми теж з вами у важких умовах живемо і маємо право попросити у Бога сили для того, щоб пережити цей нелегкий період для нашого життя і для того, щоб ми були сильні вірою в Ісуса Христа. Бог чує наші молитви, і це вже доказано. Просіть у Бога сили, і Він вам дасть. І покладайте на Нього надію.
Другим пунктом я назвав «укріпляйся». А ті, хто надію складає на Господа, крила підіймуть. Скажу вам один факт про е, орлів, про пташенят. Е, гнізда орлів найбільші з тих, що будують птиці. Орли будують свої гнізда на максимальній висоті, наявної в даній місцевості. Так вони роблять, щоб забезпечити безпеку для пташенят. Мати прекрасний оглядовий майданчик і місце для засідки одночасно, а також злітати з меншими зусиллями. Гнізда кожен рік вони розширюють і добудовують. Розмір з гілячок, саме гніздо досягало двох метрів. І ось уявіть, це так буває, ну, в, ось в сучасному світі. Сидять пташенята у цих комфортних, комфортних апартаментах, там декілька пташенят, в двохметрових гніздах. Їм там комфортно. І настає час, коли прилітає орел, батько, вже не зі здобиччю. Це означає, що настав такий момент, що прийшов час для них літати. Вони знаходяться високо в горах, пам'ятаєте, да? Орел батько бере одного із пташенят, і знаєте, як він вчить їх літати? Викидує. Викидує за межі гнізда. Якщо пташеня не в змозі взлетіти, і воно падає, батько орел його наздоганяє, ловить і ставить назад. І так продовжується, поки пташеня не стане літати, не навчиться, і не стане самостійним. А на відео, як ми бачимо, вже пташеня вміє літати. Воно не в змозі ще повноцінно, батько орел його підтримує, доглядає, контролює його політ. Це унікальне явище, але страшне виховання. Яку радість приносить відеофотографам і зоологам, які бачать, що ну, вони слідкують за цим природним явищем і бачать, що пташеня нарешті навчилось літати. Бог каже, а ті, хто надію складає на Господа, крила підіймуть. Випробування в нашому житті Бог допускає, щоб ми відкрили крила. Як у пташеня був комфорт, безпека, і раптом таке випробування, його викидують за межі гнізда. Так і в нашому житті у нас був мир, спокій, у нас було світло, інтернет, вода, у нас все було, те, до чого ми звикли, Бог допускає війну, нам стає важче жити.
Нам було комфортно, але Бог може виконати нас з роботи, виконати нас з дому, виконати нас з церкви, де нам просто комфортно і ми ніде не служимо, для того, щоб ми згартувались, для того, щоб ми навчились літати. Викинувши нас за гніздо, ми будемо згартовуватись, ми будемо надіятись на Господа, і ми вийдемо переможцями. Опинившись на морозі, ми будемо загартовуватись. Нас, християн, не просто так зламати. Ми піднімемо і розправимо крила. Наша надія на Бога повинна бути завжди. І Бог може дати для нас перемогу. І тоді ми зможемо легко випробування пройти. Амінь. Приклад про орла, який наздоганяв пташеня і ловив, показує нам, що Бог нас не залишить. І дасть нам все необхідне для життя. Що Бог допускає випробування, але й дозволяє його нам пройти. Водночас, Бог може відкрити наші крила, вселивши в надію в нас і підбадьорення через різних людей, таких як волонтери, які умовно допомагають нам розкрити крила. Людина надіється на Божу милість, а вона проявляється через волонтера. Через будь-яку іншу людину, яка готова допомогти нас чи підбадьорити. Головне – надіятись на Бога і вірити, що Він нам відкриє крила, дасть нам сили. І третій пункт. Не зупиняйтеся. А ті, хто надію складає на Господа, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ворог хоче, щоб ми залишились без світла, води, в голоді та холоді, щоб ми втомилися і виснажилися. Біблія каже, а ті, хто надію складає на Господа, ви не втомитесь і не помучитесь. Якщо наше джерело не Бог, от уявіть, є генератор, і він дає нам енергію. Бог є вічне, вічне джерело життя, енергії, сили і так далі. Іншими словами, уявіть, це може як генератор. Ми повинні підключитись до нього і живитися від нього. Підключення відбувається за допомогою чого? Хто скаже? Між генератором і чим? Ти вже, да, ти вже сказав відповідь. <laughs> За допомогою кабеля. Кабель повинен бути... Кабель – це наша молитва. Кабель – це наше читання слова щодня. Кабель – це наша євангелізація, коли ми розповідаємо про Христа, і це нас надихає.
Кабель – це роздуми та спілкування з віруючими. Оцей зв'язок повинен бути з нашим Богом. Ми, люди, обмежені в силі, але нам дуже потрібен Бог. Нам потрібно постійно шукати підключення до Бога, до Божого джерела. А якщо джерело не Бог? Не заміняйте генератор, вічний генератор, на земний генератор. Коли замість Бога ви переключаєтесь на телевізор, від якого ви черпаєте інформацію, там в основному джерело негативної інформації. Не переключайтесь на телефон, від якого можна бути залежним, і навіть і на їжу, якою можна заїдати стрес. Ваше джерело повинно бути Бог. Не заміняйте Боже джерело на земне джерело. Тоді ви будете як ті люди, які будуть надіятись на Бога і будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Давайте прочитаємо трошки більшого контексту, що було до цього, що написано в попередніх віршах цієї глави. Хіба не знали ви, хіба не чули, хіба віддавна вам не говорили, хіба від створення землі було неясно? Бог восідає над сферами земними, а люди, наче сарана у порівнянні з ним. Це він, немов завісу небеса розкинув і розгорнув шатром, аби у ньому жити. Правителів він перетворює в ніщо, суддів земних він непотрібними зробив. Вони, немов зерно, посаджене або посіяне недавно, не встигли й коріння ще пустити, як Бог на них подув, і вони ви засохли, і вітер, як солому, їх поніс. Святий наш Бог говорить, з ким порівняєте мене? Хто дорівняється до мене? Зверніть до, зверніть до мен, до неба очі і погляньте, хто все, що є на небесах, створив? Це той, хто все небесне воїнство гуртує, веде одного за одним, хто всі зірки по іменах скликає. Не може не з'явитися світило жодне, тому що силу він могутню має. О, Якове, чому ти нарікаєш? Навіщо ти, Ізраїлю, говориш? Не знає Господь, яким шляхом тяжким іду я, що заслужив я, Богу байдуже цілком. Хіба ж не ти знаєш, або ти не чув? Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, й потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Амінь.
Ми бачимо, що із цього контексту великого, перше, люди. Люди слабкі самі по собі, наче сарана у порівнянні з ним. Правителів, суддів, вони немов зерно, посаджене або посіяне недавно, не встигли коріння ще пустити, як Бог на них подув, і вони засохли, і вітер як солому їх поніс. Людина каже, не знає Господь, яким шляхом тяжким іду я, що заслужив я, Богу байдуже цілком, змученому, безсилому, і помучаться хлопці, і потомляться, юнаки спотикнутись, спіткнутись. Ми бачимо, що людина сама по собі слаба. Вона мучається, вона буває безсила. І подивіться, який наш Бог. Бог восідає над сферами земними. Це Він, немов завісу небеса розкинув і розгорнув шатром, аби у ньому жити. Правителі Він перетворює в ніщо, суддів земних Він непотрібними зробив. Святий наш Бог. Це той, хто все небесне воїнство гуртує, веде одного за одним, хто всі зірки по іменах скликає. Не може не з'явитися світило жодне, тому що силу він могутню має. Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, не збагненний розум його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Тому для нас іде заклик, хто надію складає на Бога, на цього величезного Бога. Ми безсилі, ми, ми взагалі потребуємо Бога. Бог каже, надійся на мене, і ти силу відновиш, крила підіймеш, немов той орел, будеш бігати і не втомишся, будеш ходити і не помучишся. Хто надію складає на Бога, той не втомиться. І цей могутній Бог може дати силу немічному і слабкій людині на цій землі. Таке для вас побажання. Перше – надійся. Друге – укріпляйся. Третє – не зупиняйся. Висновок, який я хочу привести, що надіючись на Господа, що ти отримаєш і чим ти можеш бути корисним? Ти отримаєш неймовірну силу, якою можна перебороти страх, перебороти біль, перебороти втому. Крила підіймеш, немов той орел, укріпляйся у Господі. І ти відчуєш цю радість. І ти не втомишся. Це те, що ти отримуєш від Господа, якщо будеш надіятись. А чим я можу бути корисним і допомогти іншим? У нас вже йде війна. І, я, і ви як бачите, що воїни допомагають один одному. Якесь поранення у воїна, він його несе. Волонтери, які теж несуть допомогу іншим. Лікарі теж несуть службу і чекають цілодобово на поранених та хворих. З приводу нас, ми теж можемо нести біль інших людей. Підкріпившись Божим Словом, ми можемо допомагати іншим, підбадьорювати надію на Господа, допомагати один одному, заспокоювати один одного і ділитися тим, що ти маєш, ділитися грошима, одягом, їжею, часом своїм.
І ось ми побачили привілегії християнина, який слідує за Господом і надіється на нього. Тож ті, хто не з Господом, хто не знає його як особистого Спасителя, хто ще не відчув цієї привілегії бути дитям царя, прийдіть до нього. Прийдіть до нього, він вас оживить і дасть нове життя. Він змученому дає сили, підніметь крила і дасть надію на вічне життя. Просте і водночас сильне побажання для вас. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Амінь. Давайте помолимось нашому Богу, хто має бажання, помоліться нашому Господу, я завершу.
Господи, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти прийшов у цей світ, Господи, що Ти помер за мене, за мої гріхи і за гріхи усіх грішників. Господи, Ти подарував надію спасіння, і це найкраще, що може бути, Господи. Дякую Тобі за цю надію спасіння і благослови, Господи, нас, Господи, щоб ми несли це світло у цей світ, який, на превеликий жаль, занурюється у темряву все більше і більше. Дякую Тобі за все. Амінь.
Амінь. Господи, ми звертаємось до Тебе, дякуємо Тобі, що Ти в нас є, що Ти нас бережеш в своїх руках, що Ти нас любиш, що Ти нас не залишив, Господи, не відвернувся від нас і даєш, даєш нам все необхідне для життя. Ми Тобі дуже вдячні, Господи, за силу, яку Ти даєш, Боже. Дякую Тобі за надію на Тебе, яку Ти даєш. Дякую Тобі, що Ти не відвернувся від нас, Господи. Ми надіємось на Тебе, і ми хочемо пережити цей нелегкий час з Тобою. Ми хочемо, Господи, щоб Ти дав нам сили для життя, для того, щоб іти далі, для того, щоб пройти цей нелегкий період з Тобою, Господи. Ми прагнемо, ми бажаємо, щоб Ти відкрив крила, щоб нам стало легше, щоб у нас з'явилась радість від перемоги, від, від поразки ворога, Господи. Ми хочемо миру в Україні. Ми дуже хочемо миру, і ми надіємось на Тебе. Кожен, кожного дня, Господи, ми взиваємо до Тебе. Допоможи нам пройти цей нелегкий період з Тобою. Ми віримо, що Ти нас не залишиш, що Ти, Господи, даш нам все необхідне для життя, і ми зможемо бути корисни, корисними для інших. Боже, ми благаємо Тебе, щоб Ти поблагословив нас в нашому житті, кожного, хто потребує Твоєї допомоги, Боже. Ми благаємо Тебе за цю помісну церкву, за тих, хто ходить до неї, Боже. Допоможи нам бути корисними один для одного, підкріпляти, підбадьорювати один одного, Боже. Допоможи нам нести тягар один одного, Боже. Ми просимо, підкріпи нас, благослови нас. Ми дуже потребуємо Твоєї допомоги і покладаємо надію тільки на Тебе. Амінь.